Вітаю! Позаду три теми, і сьогодні ми переходимо до четвертої теми, великої теми, яка буде у нас з вами починатися в шостому класі, а закінчуватися аж у сьомому класі. Отже, тема сьогоднішнього уроку вступна, вона називається морфологія. І на сьогоднішньому уроці ми з вами знайомимося із новим розділом науки про мову і предметом його вивчення. Отже, на сьогоднішньому уроці будемо говорити про самостійні частини мови. Морфологія – це розділ науки про мову, який вивчає слова як частини мови. Частини мови – це класи слів, які характеризуються спільними ознаками, тобто загальним значенням, морфологічними ознаками, якісь із них змінюються за родами, числами, відмінками, якісь дії відмінювані, наприклад, як дієслово, мають особу і число, якісь взагалі не змінюються. І кожна частина мови службова визначається ще й особливою синтаксичною роллю. В українській мові виділяють десять частин мови. І ось розгорнуті долоньки, які ви бачите на екрані, якраз і допоможуть вам ніколи не забути, скільки частин мови виділяється в морфології. Докладніше про частини мови. Всі частини мови, яких десять, поділяються умовно на три групи. Чому умовно? Тому що третя група взагалі дуже маленька, її складає всього одна частина мови. Найбільша група – це самостійні частини мови. Чим відрізняються самостійні частини мови від інших груп частин мови? Тим, що вони мають значення, кожна із цих частин мови щось означає. Давайте розглянемо іменник. Ми з вами знаємо із початкової школи, що означає назву предмета, означає особу, поняття. Прикметник означає ознаку предмета, числівник означає кількість і порядок при лічбі, дієслово означає дію або стан предмета і так далі. Тобто кожна із цих частин мови самостійних має значення. Кожна з таких частин мови відповідає на питання. Іменник хто що, прикметник який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, дієслово, що робить предмет, що робив, що робитиме і так далі. І кожна з цих частин мови є членом речення. Іменник найчастіше виступає підметом у називному відмінку, у непрямих відмінках додатком. Прикметник найчастіше виступає означенням і так далі. <clears throat> Це самостійні частини мови. Тут перелічені всі шість самостійних частин мови з прикладами, які ви бачите на дошці. На що треба звернути увагу? Перші чотири частини мови, іменник, прикметник і займенник, називаються іменними частинами мови, ну, тому що вони схожі за своїми граматичними ознаками.
Рід, число, відмінок ми з вами можемо визначити в цих частинах мови. Дієслово – це дієвідмінювана частина мови, тобто за відмінками вона не змінюється, тому й не належить до іменних частин мови. Дієслово – цікава частина мови, воно має ще і дві особливі форми дієслова, ті, які не мають інші частини мови. І шоста частина мови – це прислівник, вже відомий нам, тому що це незмінна самостійна частина мови, тобто, як би ми ці частини мови не намагалися змінити, вони завжди будуть перебувати в одній і тій же формі. Приклад: як холодно, де ліворуч, куди додому, коли вдень, коли влітку і з якої причини спросоння. Трохи меншу групу, в половину менше, складають службові частини мови. На відміну від самостійних частин мови, вони не мають значення, тобто нічого не означають, не відповідають на питання і не є членами речення. Вони можуть відповідати на питання тільки тоді, коли пов'язані із самостійними частинами мови, тобто без самостійних частин мови вони не можуть існувати. В реченні вони для чогось слугують. Ну, наприклад, прийменники слугують для того, щоб пов'язувати слова в реченні або в словосполученні. Сполучники слугують для того, щоб пов'язувати однорідні члени речення або прості речення у складному. І частки слугують для того, щоб привносити в речення якісь відтінки значення і утворювати деякі форми дієслова. Давайте розглянемо приклади на невеликому тексті. Україна розташована в центрі Європи. Могутній Дніпро, мов голуба стрічка в русій косі, плине посеред розкішних степів і широких ланів. Хай живе рідна держава. Жирним шрифтом виділені службові частини мови. В першому реченні це прийменник «в». Він пов'язує два слова «розташована» і «центрі», служить для зв'язку слів у реченні. В другому реченні найбільше службових частин мови. Могутній Дніпро, мов голуба стрічка, мов це сполучник, він в цьому реченні прив'язує <clears throat> частину складного речення, тобто просте речення до іншого простого. Далі знову повторюється у нас прийменник «в», стрічка в косі, служить для зв'язку слів у реченні. Плине посеред степів і ланів, посеред прийменник служить для зв'язку слів слова плине і степів ланів. І сполучник «і», знайомий нам ще з початкової школи, сполучник, який в даному реченні пов'язує два однорідних члени речення – степів, ланів. І в третьому реченні у нас з вами тільки один представник службових частин мови – це частка «хай», яка утворює наказовий спосіб дієслова «хай живе».
Отже, це були службові частини мови, їх три. І остання, десята частина мови, вона особлива, тому що не належить ні до самостійних частин мови, ні до службових частин мови. Виникає запитання, чому? Тому що вона не означає нічого, тобто вона не має значення, не відповідає на питання і ні для чого не служить. Вона не пов'язує слова в однорідні члени речення, вона не приносить якихось відтінків значення в речення, вона тільки передає наші емоції, ах, о, ой, або спонукає до дії, агов, алло і подібне. Отже, ми з вами розглянули десять частин мови. У нас сьогодні загальна характеристика. З кожної частини мови ми з вами від сьогоднішнього дня будемо працювати окремо. І переходимо до практичних завдань. Визначте частини мови в реченнях. Ми переходимо на ту дошку, де можна писати. Можна зупинити відео, постаратися підписати хоча б ті частини мови, які вам вже відомі, ну і подумати над тими, які ви сьогодні, про які ви сьогодні почули у поясненні, і, можливо, трапилися вони для вас вперше в тексті. Маленькі струмки утворюють ріки, а ріки наповнюють моря. Маленькі відповідає на питання «які», означає ознаку предмета, і це прикметник. Ми не можемо скорочувати на одну букву, тому що у нас три частини мови починаються однаково. Пр – прикметник, прислівник і прийменник, тому треба підписувати. Струмки – це іменник, тому що відповідає на питання, що струмки. Далі утворюють це дієслово. Тут ми можемо однією літерою підписувати, тому що більш частин мови на букву І немає, більше частин мови на букву Д немає. Ріки – іменник. Тут воно повторюється слово, це тому ми з вами підпишемо одразу. Далі наповнюють це дієслово, моря – це іменник. Це ми з вами назвали самостійні частини мови, а у нас ще є А. А – це сполучник, тому що він поєднує два простих речення в складному. Струмки утворюють і ріки наповнюють. Дві граматичні основи у нас складне речення. Друге речення. Діряву кишеню ніколи не заповниш. Яку діряву? Ознака предмета, питання ми з вами поставили, це прикметник. Що кишеня – це іменник. Коли – ніколи. А це от у нас така цікава частина мови, яка є незмінною, і це прислівник. Далі, заповниш дієслово, і у нас є ще службова частина мови, частка не, вона нам уже відома, тому що ми з вами вивчали правила, коли не з дієсловами пишуться окремо, коли разом. Третє речення. Він як вода, скрізь просочиться. Він. Хто він? Це слово дуже схоже на іменник, але не називає предмет, не називає особу, тільки заступає, замінює його. Це займенник.
Вода – іменник, хто що, де скрізь прислівник, слово, яке не змінюється, як і слово ніколи. Просочиться – дієслово, що зробить просочиться. У нас з вами є службова частина мови, яка називається сполучник і приєднує у нас частину речення. Далі, останнє речення. Двоє орють, пашуть російською мовою, тобто виконуються якісь польові роботи, а семеро руками розмахують. Скільки двоє – це числівник, означає кількість, орють, що роблять дієслово, скільки семеро – це також числівник, ким чим руками іменник, розмахують, що роблять дієслово. І точно так же, як у нас в першому реченні, є сполучник А, який поєднує два речення у складному. Двоє орють – перша граматична основа, семеро розмахують – друга граматична основа. В наших реченнях зустрілися і самостійні частини мови, і службові частини мови. Отже, це було завдання на розрізнення самостійних і службових частин мови. Переходимо до другого завдання. Уставте на місці пропусків службові частини мови. Кому важко саме за змістом цього тексту визначити, що за службову частину мови треба поставити на місці пропуску, можна скористатися довідкою. От ви бачите, внизу є довідка, і усі слова, які треба поставити на порожні місця, тут у нас з вами є. Ми перевіряємо. Серед ночі Грицик прокинувся. Виявляється, вони із Саньком лежали край берега на підстилці із сухої трави. Повівав легенький вітерець, і комарів не було. Багаття горіло, а козаки тихо гомоніли між собою. Всі ви пригадали, із якого твору це уривок. Це якраз твір, який ми нещодавно закінчили вивчати з української літератури, роман Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Розглянемо ті службові частини мови, які ми використали. Отже, прийменниками, тими словами, які служать для зв'язку слів у реченні словосполученні, є такі частини мови, як із, між, край, не хто що край, а край берега, тобто біля берега. Це прийменник. Серед, слово із у нас повторюється, ми про нього говорили, і на. Це були прийменники. Далі, сполучники – це ті частини мови службові, які поєднують між собою однорідні члени речення або частини складного речення. У нас і в першому варіанті, і в другому варіанті це окремі речення в складному. Сполучник І, сполучник А. І у нас була ще одна частка заперечна, яка привносить відтінок заперечення в речення. Не було.
І останнє завдання, таке наполовину творче. Ви можете обрати будь-яку букву алфавіта і записати на цю букву три іменники, самостійні частини мови, три прикметники і три дієслова. Ось. Ну, наприклад, можете обрати будь-яку букву. Виберемо букву К. Три іменники. Книга, наприклад, Київ, клен. Три прикметники. Корисний, кмітливий, наприклад, краплистий. І три дієслова: кричати, кинути, клопотати. Наш урок закінчено. Дякую за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал і його пояснення стане вам в пригоді на наступних уроках. Бережіть себе, до побачення!